Вітаю, вітаю, друзі! Швиденько пройдуся по тому, що є із карборундумів роззуців. Получається така шикарна Індія файн. Все без бланків. Бланки плюс сто гривень на камінь. Ну, або, або е, замовляйте, там можна замовити з гравіровкою там і так далі. Тобто кожен, кожен вирішує, що замовити. Можу там відправити кому завгодно, хто гравіює або клеїть бланки там від Слави Ремеша починаючи, там Могили, Сережа і так далі. Е, значить, а, до речі, Андрій Маркет <laughs> ще тестує свій суперапарат, ну, буде потім і гравіювати. Значить, Індія, я отак от покажу, щоб потім швиденько. Індія п'ятсот гривень, чотириста п'ятдесят гривень, там невеличкі нюансики, але ніяк не впливаючи на, на роботу. Коротше, приклеїлось і працюєте. Шикарний камінь. Значить, карборундум Корс чотириста п'ятдесят гривень. Класний, це супер, супер порода. Це найкращий камінь, котрий з карборундумів був, швидкий там і так далі. Значить, карборундум файн, це з випрацьованого каменю, але на бланк наклеїти можна і так. Можна спокійно там вирівняти. Не бачу так на, про, на просвіт. Ну, суть, суть ви зрозуміли, що там по пару міліметрів треба зняти. Але це шикарний, це і зелений, і чорний разом карбід кремнію. Супер, просто це камінюка на все життя буде. чотириста гривень, триста п'ятдесят гривень під рекурву. Ну, або хто любить працювати легкими маленькими, триста п'ятдесят гривень цаца. Значить, роззуці. Оці, виходить, двосторонні. З одного боку жовтий, з іншого синій.
Це, це такий, це для тих, хто не хоче клеїти на бланки. Можна працювати двома сторонами. Я теж віддам за п'ятсот гривень. Коротше, п'ятсот гривень синій. Е, тут десяточку е, Слава показав. Ну да, треба вирівняти, але класний синій, теж синя порода. Тобто п'ятсот гривень і п'ятсот гривень е, оці м, жовті. Зараз покажу, щоб було розуміння, ну, що вони прям жовті-жовті, а ці, ну, якщо, якщо кам-, на камері буде видно, що цей синій, цей жовтий. Коротше, оці всі зразочки по п'ятсот гривень без бланків. чотириста п'ятдесят гривень це зразочки, два штуки, котрі отак от пополам з торця порізані, але вони теж виявилося, що працюють дуже-дуже гарно. Коротше, коротше, пополам. Е, і виходить, що чотириста гривень. Теж шикарні зразки. Я не пам'ятаю, що тут синій, синій, жовтий. Коротше, жовтий, синій і синій зразочок по чотириста гривень. Е, толщиною, ну тут, тут десь під п'ять, там просто ці, ці більші. А, ну да, там десь було написано, тут шість і два, а тут може бути там близько п'яти. Ну, коротше, цього достатньо з головою для такого камню, синій і синій з коричневим. Тобто ці чотириста, чотириста п'ятдесят, ці всі п'ятсот, цей триста п'ятдесят, ці чотириста, ці чотириста п'ятдесят, ці чотириста п'ятдесят і ці п'ятсот гривень. Так що отакі от зразочки зараз є. Ось ціна по порядочку. І нагадаю, напишіть, оновіть, бо комусь вже відправив, когось я пам'ятаю, пластини кварца. Це зразочок зі стільниць на кухню, це класний матеріал, він там порядку сто доларів за квадрат коштує, він ідеально рівний, на ньому можна все, бо багато хто питає, там, чи можна там машинки для стрижки, ножі для м'ясорубок. Можна, можна, це як притир, воно працює. Да, воно може, ну, там, відрізняється робота від чавуну, але не відрізняється робота від е, притиру, ну, натуральних там кварцитів або ще якихось там натуральних каменів. І плюс рівна, рівна, ідеальна поверхня. Да? Він там двісті п'ятдесят на сто двадцять, це так від мене просто подарунок, не треба там, хто буде замовляти, маякуйте, я там по, по пластині, по дві, я там подивлюся, що, що залишилося, покладу, це сугубо для наших одноклубців, так скажемо. Я їх продавати не буду. Це тільки в допомогу. Так, друзі, отакі камінці. Так що всім на зв'язочку, маякуйте, кому що буде необхідно. Приємної днини. Пока-пока.